Morgen. доброго ранку. Коли наші маленькі онуки знаходяться у нас, то досить важко підтримувати порядок. усюди розкидані м'які іграшки, взуття та шкарпетки, і я періодично намагаюсь прибрати увесь цей безлад. Якщо у домі безлад, то я не відчуваю себе комфортно. мені необхідний певний рівень порядку в моєму житті. Коли все прибрано, то я знову відчуваю внутрішній мир та радість, дивлячись на мою квартиру. Цікаво, але навіть у Біблії порядок пов'язаний з миром. Ми читаємо, бо Бог не є Богом безладу, але миру. Щоб бути задоволеним та щасливим, нам необхідний мир. Так само нам потрібен порядок у житті незалежно від того, як старанно ми намагаємось підтримувати порядок у нашому будинку. Завжди лишаються справи, які ми відкладаємо на потім Але врешті-решт настає час, коли ми все ж не можемо більше терпіти і призначаємо день великого прибирання. Незалежно чи це предноворічні новорічні дні, чи це весна, коли сонце знову нам світить у вікна. Ми хочемо ретельно прибрати і навести лад у нашій квартирі. Танвемиються вікна, міняються штори, витирається пил навіть за книгами у книжковій шафі. усюди має бути чисто. Ми потребуємо цього порядку не тільки у нашому повсякденному житті, але й у духовному житті. що таке прибирання моєї душі? Туди я не можу зайти з шваброю та віником. Але в моєму духовному житті мені також необхідні інструменти для наведення порядку. Цими інструментами є добрі звички. Наприклад, звичка спокійно в тиші починати день і так само його закінчувати. Це допомагає нам не бути захопленими суєтою цього дня. Ми можемо просити Бога навести порядок у нашому житті. Ми також можемо переглянути наш денний розклад. А ввечері, коли день закінчується, ми можемо проаналізувати день і подякувати за усе добре. Час роздумів на початку і в кінці дня допомагає привнести мир та упорядкованість у наше життя. При цьому ми отримуємо внутрішній спокій. Ми можемо почитати Біблію, помолитися, попросити Творця керувати нашим життям. Бог, який створив Світ із хаосу, напевне, може впорядкувати хаос нашого повсякдення, якщо ми його про це попросимо. Нам також потрібний порядок у наших взаєминах з іншими. Хто мудрий і розумний між вами? Нехай він покаже свої діла у лагідній мудрості, добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь. Та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. Заздрість і розбрат тут названі безладом, але Бог хоче, щоб ми жили у мирі один з одним. щоб був порядок у наших відносинах. все інше робить нас нещасними. Це вимагає від нас, щоб ми правильно ставились до гріха, просили пробачення там, де це потрібно, щоб виключити розбрат зі свого життя. У нашому домі ми маємо самі визначити рівень порядку, який ми хочемо мати. Він не повинен бути таким, як у наших сусідів або батьків отже, ми маємо робити крок за кроком і прибирати кімнату за кімнатою, віддати, викинути, продати те, що не потрібне, некрасиве, чи має лише сентиментальну цінність. Жодна людина не може мислити тверезо, якщо навколо хлам, хаос та безлад. Якщо ми приведемо нашу оселю у порядок, ми одразу будемо винагороджені емоційно та психологічно. Я по натурі не надто акуратна людина, і мені потрібний певний рівень порядку. Тому я намагаюсь привчити себе і свою сім'ю чотирьох правил. Перше, якщо щось узяв, поклади це на місце. Друге, коли щось відкрив, закрий це. Третє: якщо щось упало, підніми це. Четверте, якщо ти щось зняв, повісь це на місце я написала ці правила на аркуші паперу. цю записку я прикріпила на дзеркалі у коридорі. ефект був несподіваний. одна з моїх дочок зняла свої туфлі і одразу поставила їх на місце. Якщо ми дотримуємось цих правил кожного дня, безлад зникає сам по собі, і нам потім не потрібно багато прибирати, якщо усі мешканці нашого дому дотримуються правил. Шейкери, одне з віровчень у США, що виникло в середині дев'ятнадцятого століття, щоранку молилися за благодать, яка дозволила б їм висловити свою любов до Бога через свої повсякденні справи, такі як, наприклад, прибирання ліжка. Шейкери вірили, що їх повсякденна робота, включаючи хатню роботу, є особистим проявом поклоніння Господу. Біблія говорить і все, що тільки чините, робіть від душі, не мов господові, а не людям. одного разу моя мати прибирала в маленькій кімнаті з таким завзяттям, що розірвала простирадло. все, що ми робимо, це служіння Господу. брат Лоуренс, чернець, який жив у 17 столітті, написав у своїй книзі про те, як він відчував Бога серед горщиків та сковорідок, коли готував їжу для своїх братів ми також можемо досягти небесного ладу у наших повсякденних справах. якщо ми будемо робити нашу хатню роботу, наче це служіння Господу, ми отримаємо Боже благословення. Просіть Бога впорядкувати ваше життя, і ваш день буде сповнений миром. Давайте помолимось. Господи, ти Бог порядку і миру. Допоможи нам у нашому житті відчути цей мир. якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви завжди можете зв'язатись з нами за адресою, яку бачите на екрані. Бажаю вам прекрасного дня з Богом.